Привіт! Тебе вітає zaldis, і сьогодні ми поговоримо про те, які бувають алгоритми та як їх між собою порівнювати. Але перед цим пропоную задатися наступними питаннями. Чи пошук у відсортованих даних зсередини більш ефективний, ніж спочатку? А також, чи існують універсальні алгоритми взагалі? Не поспішай з висновками. Постав відео на паузу і вдумайся. Перш за все дамо поняття алгоритму. Алгоритм – це чітка послідовність інструкцій, яка за скінченну кількість кроків приводить до потрібного результату. Уявімо, наприклад, кулінарну книгу. Кожен рецепт цілком буде алгоритмом, і ось чому. Кроки приготування чіткі, все розділено на грами та температури. Рецепт зазвичай вміщується на сторінку, а відповідно він скінчений. Приготована страва і являється нашим потрібним результатом. Тобто у нас зберігаються всі характеристики алгоритму. Тепер познайомимось із ще однією важливою характеристикою алгоритму, а саме його ефективністю. Розглянемо інший приклад алгоритму. Уявімо, що у нас є кулінарна книга на 1000 сторінок, і необхідно знайти конкретний рецепт. Для зручності відображення розташуємо всі сторінки в одну лінію. То які є варіанти вирішення цієї задачі? Найпростіше, що приходить в голову, це шукати сторінка за сторінкою, поки не знайдемо потрібний рецепт. Так називаємий linear search або лінійний пошук. Якщо повезе і рецепт буде на першій відкритій сторінці, то круто, а якщо ні, і рецепт виявиться на останній, то прийдеться попотіти, листаючи усі 1000 сторінок. Інший варіант хитріший. Візьмімо до уваги, що назви рецептів у книзі відсортовані, тобто рецепти на A йдуть перед рецептами на B і так далі. Тоді почнемо не з першої сторінки, а з середини. На цьому етапі можна впевнено сказати, у якій частині книги нам потрібно продовжувати пошук. А це, у свою чергу, означає, що за один крок розмір пошуку скоротився у 2 рази, за другий крок ще у 2 рази, і так поки не знайдемо потрібний рецепт. Цей метод називається Binary Search або бінарний пошук.
Якщо на цьому етапі тобі не до кінця зрозуміло, чому можна відкидати половину книги на кожному кроці з минулого прикладу, то переглянь відео ще раз, а після того проведи самостійний експеримент. Можеш взяти будь-яку книгу і спробувати аналогічно якомога швидше знайти будь-яку обрану сторінку. А тепер до висновків. Відповідно, алгоритм має не тільки вирішувати поставлену задачу, але й бути ефективним. Це в першу чергу про те, як зростає використання ресурсів при збільшенні вхідних даних. У нашому прикладі від кількості сторінок зростає час на пошук рецепту. Давай розберемо, що таке використані ресурси в контексті програми. Зазвичай це кількість процесорних команд та необхідна оперативна пам'ять. На цьому і побудована основа оцінки алгоритмів. Будь-які два алгоритми можна порівняти за тим, як багато процесорних операцій, тобто time complexity, та оперативної пам'яті, тобто memory complexity, вони використовують в залежності від вхідних даних. І це не про конкретні значення в тактах чи кілобайтах, а за швидкість зростання використаних ресурсів зі збільшенням вхідних даних. Чому важлива саме швидкість? Причина у різноманітті обчислювальних машин. На різних машинах один і той самий алгоритм може використовувати різні ресурси, в той час як зростання використаних ресурсів буде тим самим. Наприклад, час. На старих машинах алгоритм займе набагато більше часу, ніж на сучасних. Зроби тут паузу і вдумайся. Тепер математична рубрика. Оскільки складність алгоритмів – це залежність використаних ресурсів до вхідних даних, то таку залежність можна представити математичною функцією. Дана функція відображає, як багато кроків необхідно витратити, щоб знайти потрібний рецепт за вказаної кількості сторінок. Відповідно, можемо порівняти кількість зусиль при використанні кожного з алгоритмів. На практиці нам не так потрібна точна оцінка, як приблизна швидкість зростання. Тому ми будемо нехтувати константами та коефіцієнтами, бо при великих вхідних даних вони не мають великого впливу.
Насправді, у світі програмування вже існують домовленості щодо позначення таких функцій. Давай з ними ознайомимось. Big O нотація або верхня межа зростання описує найгірший сценарій або верхню межу зростання ресурсів алгоритму. Big O показує, що час виконання не зростатиме швидше, ніж певна функція. Це гарантія, що алгоритм точно не перевищить цю межу. Big O є найпопулярнішим, тому що в реальних системах часто потрібно знати абсолютний максимум використаних ресурсів. Це гарантія продуктивності. У нашому прикладі з кулінарною книгою верхня оцінка складності буде Big O від n, тобто від кількості сторінок в книзі. Бо є випадок, коли потрібний рецепт на останній сторінці і треба прогорнути всі n сторінок. Ремарка: це відноситься до лінійного алгоритму. Крім Big O нотації, використовується ще ряд інших. Давай з ними ознайомимось. Big Omega Notation або нижня межа витрачених ресурсів описує найкращий сценарій або нижню межу зростання ресурсів алгоритму. Вона говорить нам, що алгоритм ніколи не працюватиме швидше, ніж ця швидкість зростання. Big Omega використана для розуміння абсолютного мінімального обсягу роботи, який повинен виконати алгоритм. Це допомагає встановити реалістичні очікування щодо продуктивності. У випадку з кулінарною книгою нижньою межею зростання ресурсів буде Big Omega від одиниці, коли потрібний рецепт на першій відкритій сторінці. Big Theta Notation. Big Theta означає, що алгоритм зростає саме з такою швидкістю і зверху, і знизу. Це найбільш точна характеристика. Якщо ви кажете, що алгоритм має тип Big Theta від n, ви маєте на увазі, що його час виконання завжди буде пропорційним n, незалежно від вхідних даних. Якби ми не зупинялись в пошуку на першій сторінці, а завжди йшли до кінця під час лінійного алгоритму, то мали б складність Big Theta від n. На цьому все. Дякую за увагу. Алгоритми вже чекають на тебе.